Німецький збройовий гігант Rheinmetall Group має намір вже наступного року запустити виробництво своєї бронетехніки в Україні.
Was ist das? Ich spreche zu вашу мать! Was ist das?
Планується укладання відповідного контракту з Києвом на будівництво колісних бронетранспортерів і новітньої бойової машини піхоти. Але до початку випуску цієї продукції перші десять бронемашин уже виготовляються тут, в Німеччині, у спільному виробництві між нами та Україною. Після фази нарощування ми швидко зможемо виробляти значну кількість цих бойових одиниць повністю в Україні, наголосив він. Він також запевняє, що не бачить проблем із безпекою українських заводів концерну. Ми не будуємо нових заводів. Ми орендуємо існуючі заводи, переобладнуємо їх, а потім експлуатуємо. І вони досить добре захищені. Принаймні, це показав досвід останніх двох років війни, наголосив Паппергер. Нагадаємо, що він раніше повідомляв, що на заводі в Україні планують випускати чотириста бойових машин щороку. Виробництво облаштують на заході країни. Серед іншого, на ньому будуть навчати українців обслуговувати німецькі танки та інші броньовані машини, які виробляє Rheinmetall.
Заряд четвертий.
Роботи один вперед, як прийняв.
Понеслась. Вуха!
Кожний, хто туди виходить, це просто, ну, герої. Ну. Льотом.
Ціль було?
Да, було чотири в ціль.
Павло Федосенко нагороджений званням Герой України з удостоєнням ордена Золота зірка.
Зараз заїхали до підрозділу мінометки в темряві, а, тому що пересування можливе лише в темряві, оскільки всюди безпілотники. Якраз заїхали в момент, а, коли війська роблять перезмінку.
Задача у нас е, обслуговувати передній край нашої піхоти. Робити так, щоб е, життя піхоти було не таким важким. Тобто зробити так, щоб у не було можливості туди подойти, подвести що-то, поміняти когось, не, под, не подвозити Б К там і всі прочі радості військової житті. Розмежування в середньому по железній дорогі йде. Тобто ми з одної сторони і за железною дорогою з другої сторони наші позиції є. Десь південніше там на напрямку Андріївки ми просунулись десь на кілометр, там наші позиції.
У нас є змога працювати, ми працюємо.
Всі нормально, чотири пороха, а п'ятий дов'язують, допустимо, він. І от, ну, тут десять грам. Тобто,
Аби не, не з дирками.
Я понял.
шістсот вісімдесят сім, шістсот вісімдесят сім, ролик двадцять сім дев'яносто три, двадцять сім дев'яносто три, заряд четвертий.
Наводимося, доповідь про готовність. До роботи, один вперед, як прийняв.
Зараз готуються наносити вогонь.
Ого! Не, ну все, не спеши, все получается. Все, понес... понеслась. Вуха! Слідуючу! Постріл! Постріл! Вуха!
Обстріл і всю ніч е, комунікація з пораненими, як оказати допомогу, який стан. Майже кожну ніч таке происходит. Втрати, в принципі, втрати так, от за, за двісті невеликі, а за триста так кожен день по два, по три, і от за місяць самі можете порахувати. Дуже важливо, от, наприклад, що у нас дрони ці з ночним видінням, тому що всі ротації вони проходять вечором, ночі і рано вранці. І ми можемо спостерігати, ну, ті там оператори, які в штабі сидять, можуть спостерігати переміщення особового складу, де вони, в якій кількості, вони координують, куди їм там вліво-вправо переходити. Маршрут весь ну, супроводжують по маршруту повністю ці групи. Група, яка заходить, група, яка виходить. От. І, звісно, там теж такі несподіванки, як дистанційне мінування, там, може, якісь ДРГшники розтяжки десь ставлять ближе до передка туди.
От, мінометні обстріли. І от піхота, от тут два-три кілометри, оце все йде пішки. Ну, в принципі, для, для тих, хто тут, може, не був, то робота просто титанічна. Кожен, кожний, хто туди виходить, це просто, ну, герой, ну, це в моїх очах. Бо особисто я туди не хожу, у нас свої задачі.
Українська армія зараз веде вогонь по позиціях російських військових. Там вони скупчилися поблизу міста Бахмут. Наносить вогневе ураження із міномета калібром сто двадцять міліметрів. Тут, в принципі, доволі активно
Та ні, вона там
стріляє все практично.
прямо стичить.
Артилерія, її чути тут регулярно.
Раш плюс. Раш вісімсот тридцять.
Ціль було?
Добили.
Да, було чотири в ціль. З першого в ціль попали. Так що вже пристріляли. Ні, ні, там, кажуть, люблять орки ховатися на тому розбитому Уралі. Тому що їм ховатися ніде. Так що порядок.
І що робитимете після того, як е, переможемо?
Ну, у мене, в принципі, є два шляхи. Перший шлях — залишитися в Збройних силах, бо я сам проживаю в прикордонній ділянці. Я думаю, що так просто все не закінчиться, коли ми вийдемо на кордон. Може, якийсь період потрібно буде ще знаходитись у лавах Збройних сил або Сил оборони. Ну, а якщо все буде добре, то є ще багато речей, якими можна займатися. Знайти справу до, до вподоби. І жити мирним життям уже, звикати до нього.